Молитва за мир у центрі Кіровограда. Область відвідав святійший патріарх Київський всієї Руси України Філарет. Автором ідеї молитви за мир та людиною, за підтримки якої відбувся візит, є народний депутат Олександр Горбунов. В обласному центрі патріарх вручив нагороди учасникам АТО та волонтерам. А в Бобринці освятив 3 автівки для кіровоградських спецпризначенців. Їх відремонтували місцеві активісти. Марія Староста розповість більше про візит.
Першою зупинкою патріарха в Кіровограді стало центральне відділення Укрпошти. Зустрічали гостей хлібом-сіллю. Після вітань предстоятель погасив марку та конверт, які поштарі присвятили його візиту на Кіровоградщину.
Будуть передані на збереження до Кіровоградського краєзнавчого музею та зберігатимуться у Кіровоградській дирекції.
Потому Філарет відповів на запитання журналістів. Говорили про спорудження кафедрального храму, перейменування Кіровограда та об'єднання українських церков, яке може відбутись 14 вересня цього року під час об'єднавчого собору.
Всі питання на соборі будуть вирішуватися простою більшістю голосів. І ми сподіваємось, що Господь допоможе нам нарешті об'єднатися в одну помісну православну церкву.
Далі патріарх разом з кіровоградцями поклали квіти до імпровізованого пам'ятника героя Майдану і помолилися за мир в Україні.
Благословенний Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Молебень тривав близько півгодини. Тут же на площі патріарх Філарет нагородив учасників АТО та волонтерів відзнаками за жертовність і любов до України. Кількасот кіровоградців, які зібрались на площі, підтримали своїх захисників словами подяки та гучними оплесками.
Святійший патріарх, якого ми маємо щастя сьогодні тут бачити, сказав пророчі слова, що Бог завжди по стороні добра і допомагає тим, хто захищає праведну справу. Отож, за те, що захищали праведну справу Україну, самостійну соборність української держави, наші воїни отримали цю високу відзнаку.
По закінченню молебню та нагороджень містяни ще довго не розходились. Разом з патріархом дивились концерт, який підготували кіровоградські артисти. Наступний день предстоятель провів у Миколаївському храмі в Бобринці. Марія Староста, Сергій Баранюк. День за днем.